Іменитий український композитор Руслан Квінта коментує сьогодні, чому Софія Ротару майже не говорить про війну. Композитор та зірка товаришують протягом багатьох років. Український композитор, музичний продюсер проєкту «Голос країни» Квінта прокоментував, чому Софія Ротару активно не висвітлює повномасштабну війну в Україні, яку розгорнула Росія. За словами Квінти, Софія Михайлівна, так само як і він, не любить всього цього показушного і не хоче піаритися на війні. Про це Квінта заявив в інтерв'ю «Комсомольській правді» в Україні. А почав він розмову свою так. Софія Ротару – єдиний артист, який привітав мене з днем народження. Цього року Квінті виповнилося п'ятдесят, дев'ятнадцятого липня. І питання було, ви вже сказали, що зробили на своє п'ятдесятиріччя собі у подарунок фестиваль. Яким був цей день? Всі дорогі вам люди додзвонилися, привітали? Питає журналістка. Квінта відповідає. Скажу чесно, я до цих п'ятдесяти років готувався. Ніхто ж не знав, що буде війна. Тому який вже там день народження? Святкував дуже скромно. Першою мене привітала Софія Ротару. І для мене це був момент якоїсь істини. Це єдиний артист, який мене привітав з днем народження. Ось так. Серйозно дивується журналістка. Я розумію, що зараз в голові у всіх зовсім інше, каже Квінта, тому не ображаюся. Забули, так забули. Не до мене, нічого страшного. У Софії Михайлівни теж був ювілей цього року, сімдесят п'ять. Ви вітали? Звісно, я її вітав, відповідає Квінта. Чому вона, як і ви, не публічна зараз, майже нічого не пише? У неї, як в мене, є з ким спілкуватися. Я взагалі не люблю оцього всього показушного, каже Квінта. Є люди, які себе розпилюють на різні піар-історії, хайп на цьому ловлять, хейтять і так далі. А я свою енергію розкидати не хочу. Софія Михайлівна дуже скромна людина, така як і я. Вона не любить давати інтерв'ю, і я теж не люблю це робити. Не любить зніматися в програмах, я теж. Ми схожі. Мені не треба, щоб про мене всі говорили і про мене всі знали. Це не сенс мого життя. Сенс життя – це коли ти підеш з цього життя, що про тебе говорили тоді. Зробити щось таке, щоб люди тебе потім ще згадували і згадували. А не думати зараз, а написали десь про мене чи не написали. Я своїми хітами не тішуся. Це моя робота. Я її роблю, іноді виходить, іноді не виходить. Але я її постійно роблю. Не чекаю, що в мене буде прикута якась увага до мене. От і для дітей зараз стараюся, щоб коли вони стануть дорослими, згадували цього дядю, який їм зробив таке свято. Софія Михайлівна така ж її непублічність. А що вона повинна говорити, питає Квінта. Вона говорить музикою і піснями, як і я.
Ну, з цим можна посперечатися, адже голос дійсно був би дуже гучним, адже Софію Михайлівну знають у різних країнах світу, про це заявляли інші публічні особи в Україні, але не будемо до цього, це думка Руслана Квінта, і я вам даю її. Тут також варто зазначити, що Руслан Квінта та Софія Ротару товаришують уже впродовж понад тридцяти років, і Квінта написав для виконавиці понад тридцять хітів. Як відомо, від початку повномасштабного вторгнення Софія Ротару перебуває в Україні. Публічно активна зірка не говорить про звірства російських окупантів в Україні, хоча іноді у сторіс артистки в Інстаграм з'являються фото на тему повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Від початку повномасштабного вторгнення Софія Михайлівна опублікувала всього два дописи, де заявила, що вона в Україні, в Маршинцях Чернівецької області, допомагає українському фонду. Проте жодного інтерв'ю, жодних публічних відео вона не публікувала і не згоджувалася на інтерв'ю. Від мене був також запит. Отже, Руслан Квінта сьогодні також пригадує, як написав суперхіт «Одна калина». Нагадаю, що Квінта також писав пісні, такі як «Небо – это я», «Біла зима», «Осінні цвіти». Але от українцям, звичайно, найбільше сподобалася пісня «Одна калина», яка отримала статус народної.
Сумно, сумно аж за край.
Насправді ж пісня була написана Русланом Квінтою в співавторстві з поетом Віталієм Куровським. На той момент я вже написав декілька пісень для Софії Михайлівни, каже Квінта, але їй хотілося чогось більшого. Хочу таку пісню, як «Червона рута», сказала народна артистка, але її співають усі, а я хочу свій народний хіт. Від такого прохання я просто впав у ступор. Ну як можна створити таку пісню?
Зимно, зимно на душі.
Другої «Червоної рути» бути не може, поділився спогадами Руслан Квінта. Кожен день думав про майбутню пісню, засинав і прокидався з думками про неї, але нічого в голову не приходило. Майже рік минув, а результату ніякого. Де ж моя червона рута? Кожен раз під час зустрічі питала Софія Ротару. Саме та пісня прийшла до Руслана Квінти в машині дорогою на роботу. Зі слів композитора, він тут же зупинився, щоб записати пісню на телефон.
Одну калину за вікном, одну родину за столом.
А потім помчав на студію показати її Куровському. Віталій, в свою чергу прослухавши, одразу почав писати вірші. Одна калина за вікном, одна родина за столом. Коли пісня була готова, ми запросили в студію Софію Ротару. Вона не визнає прослуховування нових композицій з інтернету. Воліє, щоб автор сів за рояль і виконав написане. Ого, як цікаво. Перед її приїздом у мене руки тремтіли від хвилювання. Пісня здавалася надто простою.
Грав, опустивши очі, але коли зустрівся з очима Софії Ротару, зрозумів, що потрапив в точку. Це приголомшливо, сказала вона.
І Україну, бо в нас іншої нема.
Цікаво, що відомий аранжувальник Жан Болотовав запропонував шість різних версій аранжування пісні, але жодна з них не сподобалася Ротару. Руслан Квінта зробив свій варіант, і він був прийнятий із захватом. Це стало першим визнанням нині відомого в усьому С Н Д композитора. Музикант розповідає, що на написання суперхіта його надихнула сама співачка, дивовижна людина, а ще гостинна господиня. Навіть на студію Квінти Софія Михайлівна приносила сирники власного приготування. Приїжджаючи, огортала всіх домашнім теплом, затишком, створювала таку атмосферу, в якій хотілося творити. Ось така версія написання відомого хіта. Звичайно, б хотілося більше музики, більше музики, яка надихає, більше музики і про Україну, і для України, і аби підіймати дух українців, а також Збройні Сили України. Вперед до перемоги. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Мене звуть Ростислав Калацинський, це мій ютуб канал Rostyslove Production.